Добрий день, малята! Рада усіх вас бачити. Малята, я запрошую вас на конструювання. А що ми будемо конструювати, я пропоную вам зараз відгадати. Послухайте, будь ласка, загадку. Стукотить, гуркотить, мов сто коней біжить. Дітки, що це таке, як ви гадаєте? Це потяг. Правильно, ми будемо з вами конструювати зараз потяг. А робити ми його будемо з цеглинок і кубиків. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки і повторюйте разом зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик хлопчик наш, і звати його Петрик. Давайте тепер іншу ручку. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик хлопчик наш. І звати його Петрик. Молодці! А тепер давайте подивимось, з чого будемо складати потяг. Для цього нам знадобляться цеглинки і кубики. Спочатку треба поставити першу цеглинку. Біля неї поставимо ще одну цеглинку і зробимо невеличку відстань. І потім поставимо ще одну цеглинку на стіл. Теж зробимо невеличку відстань. А де ж тут у нас кабіна, а де вагони? Нічого не зрозуміло. Давайте доробимо. Візьмемо кубик і поставимо його на цеглинку з цього боку. Це буде в нас кабіна. В кабіні сидить машиніст, який керує потягом. Тепер залишилось зробити вагони. Візьмемо один кубик і поставимо його зверху на цеглинку. Тепер ще один.
Ось так. Це буде перший вагончик. І залишилось зробити ще один. Візьмемо кубик, поставимо на цеглинку і ще один. Ось так. Малята, погляньте, що я зробила. Це потяг, це кабіна потягу, а це його вагончики. Ось такий гарний маленький потяг я сконструювала. Вам сподобався мій потяг? Діти, ще можна зробити потяг з ось такого конструктору. Для цього мені потрібно конструктор великого розміру і один маленького. Діти, викладаємо на стіл один за одним цеглинки конструктора. Ось так. Між цеглинками робимо невеличку відстань. А це буде в нас кабіна потяга. Дітки, погляньте, який гарний потяг я зробила. Це в нас кабіна, а це вагончики. Діти, я чекаю на фото ваших потягів. А мені вже треба прощатися з вами. До побачення!